Ваша реклама приводить людей на сайт, але заявок нуль. Перш ніж кричати "реклама не працює", міняти таргетолога, перевірте одну річ: вашу пропозицію, ваш офер на сайті. У дев'яноста відсотках випадків проблема саме там. Люди клікають, значить, інтерес є, але ваша пропозиція їх не добиває. Що таке сильний офер? Пропозиція? Це не просто "купіть наш товар", це конкретна вигода для вашого ідеального клієнта прямо зараз. Порівняйте. Ремонт квартир і ремонт без нервів за шістдесят днів з гарантією три роки та фіксованою ціною. Заявка до кінця тижня, дизайн проекту подарунок. Відчуваєте? Офер б'є в біль, дає конкретику і стимул. Запитайте себе, яку головну вигоду чи вирішення проблеми дає ваш продукт. Сформулюйте це чітко та додайте причину діяти зараз. Слабкий офер – це діряве відро для рекламного бюджету. Сильний офер – це магніт для клієнтів. Витратьте годину на його опрацювання, це може дати більше ефекту, ніж зайва тисяча доларів на рекламу. Якщо вам складно сформулювати пропозицію, від якої клієнти не зможуть відмовитись, можливо, варто поглянути на ваш бізнес стратегічно і знайти ту саму цінність, яку зачепить вашу аудиторію.